Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися досвідом використання ось такого готового парничка, який ми купили 2 роки назад. Зразу вам скажу, не думайте, що ця плівка така <laughs> зосталася новенька за 2 роки, ми її міняли. Є в такому парничку, звичайно, свої плюси і мінуси. Плюси — це те, що його можна просто поставити, він легенький. Як ви бачите, тут йде за каркасу така ось труба. Обов'язково треба його вкопувати, тому що у нас він вже полетів пару раз. Ну, а так він сам по собі легенький. Тут є дверцята такі зручні, є віконця, можна там регулювати, відкривати, закривати. Все це якби зрозуміло. Але разом з тим є багато і мінусів. Наприклад, перший це як плівка, заявляється, що вона дуже якісна, ось така армована, як ви можете бачити. І оці всі квадратики, ну, ви пам'ятаєте, яка в тому році була спека, доходило за 40, там було дуже спекотно. І от вона в таку спеку просто вся розсипалась. Зосталося оце волокно, а сама плівка просто посипалась. Тому ми купили восени нову таку плівку. Сам парник коштував 5 тисяч гривень з чимось, а от плівка нам обійшлась окремо в 2 тисячі гривень. В той же рік, коли ми купляли такий парник, сусіди теж купили. Але потім вони сказали, що нема часу їм займатися тим парником. І я запропонувала викупити у них. Тобто у нас ось на городі стоїть отак два таких парничка. Однакових, можна сказати. Ну, може, там трошки різної фірми, але плюс-мінус він і по ціні такий, і каркас теж іде там такий. І об'єм теж він іде такий парничок 10 метрів квадратних. І ось хочу вам показати, в них теж парничок використовувався 2 роки, але тут плівка іде двохрічна. В них вона чому не посипалася? Хоча умови були такі самі, як і у нас. Тому що сусід білив її вапняком. Йому так сказали, що треба так зробити. А взагалі-то, я думаю, таку плівку краще в жару, в спеку зняти, тому що є великий ризик, що з нею щось станеться. Ну, от ми можемо бачити, що за 2 роки використання тут уже оці віконця, вся оця сітка порвалася, і вже вони в мене з однієї сторони не закриваються, тобто їх можна там чи зашити, чи заклеїти чимось. Ну, звичайно, що є і пошкодження ось такі.
Всюди. Ми брали для цієї плівки такий скотч спеціальний, але хочу вам сказати, що він тримається тільки коли суха погода. Якщо дощ чи що, то воно одразу все відклеюється і нічого вона не спасає. Там була така от застібка, блискавка інша. Вона була просто така, як звичайна, тоненька, і вона зразу ж зламалася. Тобто ми його купували зразу, як бувши в використанні, і разом з плівкою. Вона порвалась, і я сама на машинці от пришила із тої плівки, що в нас посипалась, пришила цю блискавку. Ну, вона теж вже заїдає. Ну, тобто 2 роки це максимум. Треба буде тут міняти плівку. Але не тільки в цьому проблема. Ось ви можете бачити всередині парника у нас тут от таке сталося. Дув вітер сильний в цю сторону. І оці ось трубочки, вони так начебто легенькі, начебто і все добре. І вони просто поламалися. Бачите? І він якби трохи як завалений йде в одну сторону. Тобто треба сам і парник тепер ремонтувати. І тут є теж багато пошкоджень, бо я приходила сюди в дощі, і воно тут поналивало. Тобто він вже протікає всюди. Я використовую такі парнички для хризантем. Вони в мене тут зимують. Ну, тобто в великі морози я ще їх тут накриваю в два шари агроволокна. І так вони зимують у таких парничках. То я так вирішила, що, напевно, не буду брати готову таку плівку, а щось будемо майструвати, потім покажу вам. Ну, просто взяти звичайну плівку, натягнути її і якось зробити двері. Це буде і дешевше, чим таку брати, ну, тому що сенсу її там, ну, купити на 1, на 2 роки немає. Я думаю, краще буде просто взяти звичайну плівку. Ну, так, той парничок, так як у нас ще живий, то не знаю, можу сказати, що є сенс такий купувати, якщо немає кому зробити вдома або ще щось. Але не чекайте, що він вам прослужить прямо 10 років. Ось так. Дякую всім за увагу. Надіюсь, моє відео було чимось корисним для вас.